Останні новини. Ми так розуміємо, що цей матч був така остання репетиція для вас, щоб визначити склад збірної. Ну да, зараз буквально учасник закончу інтерв'ю і поїду на сайт вивісім тих кандидатів, которые ну ям ввиду дадім інформацію тих кандидатах, которые будуть готуватися вже непосредственно на Фінляндії. Готували сюрпризи. Ну, ні, таких сюрпризов не будет. Мне просто надо было знать информацию о игроках. То тобто, есть сейчас от докторов я и от шахтера буду получать информацию, от Динамовского тоже. Сейчас зашел в роздирку, зайду сейчас к непропетровцам тоже, узнаю, как. Потому э, были такие очень много э, э, спорных моментов в плане того, что многие игроки, э, кто-то возвращался после травмы, кто-то, э, может быть, какие-то были небольшие травмы, но не сыграли игры и хотелось узнать информацию о том, что ухудшилась ухудшилася травма или нет. Поэтому сейчас буквально за полчаса за час всю информацию, уже э, полный список мужа. буквально там через пару часов. Усі на збірній України проблема з форвардом, ще немає ігрової практики. Ось зараз молоді з'явилися. Заб... Сьогодні беседінь забив, вийшов, Яремчук забив. Плануєте от нову кров. Все увидите. Не будемо поки нікуди спішити, значить, однозначно якісь нові ігроки будуть. Ярмоленко сьогодні вийшов, теж після травми, гармошку. дуже важливо, що Ярмоленко вийшов, зіграв хоч 20 хвилин, але важливо, що він. В строю сейчас узнаем о остальных игроках, которые там были травмированы тоже. Каких нет тренировки сейчас? Тренировались они в группе или нет, будут, готовиться они. будут готовы на следующей неделе уже тренироваться с основной командой или нет. Спасибо большое. Так само, як і нападники, у воротарів є проблема з ігровою практикою, той же бойко, який запрошений, майже не грає. От молоді теж з'являються голкіпери, ви на них звертаєте увагу. Ми на всі ми за всіми дивимося, за всіма слідіємо. Ну, к сожалению, ми можемо визивати определенне кечаліще гравців, які будуть готуватися. Тому всіх вызвать мы не можем. Это будет неправильно. Сегодня на матче Динамо дніпро але все ж таки найбільше гравців зараз із шахтаря в збірні. Можна сказати, що це базовий клуб чи ні? Я думаю, що у шахтера сейчас хороший момент. Шахтеры грає дуже стабільно, хорошо. показують хорошу, хорошу гру на даний момент. З цієї команди найбільше кількість игроков буде вызвано.